На сьогоднішній день у нас є ще одна проблема, про яку ми не можемо не згадувати і не можемо говорити вголос. Це проблема нодулярного дерматиту. Якщо хтось з вас цікавився і дивиться відомості в інтернет-ресурсах, у Фейсбуці, дуже широко на сьогоднішній день це питання обговорюється. Якщо ви бачили карти, то зрозумієте, що надефективна в порівнянні з Україною Європа на сьогоднішній день дуже важко зупиняє розповсюдження вірусу нодулярного дерматиту. Дуже важко. Ми бачимо зони, які на сьогоднішній день ще не уражені, дивимося на ті, які заходи застосовують ці країни, і вони дійсно надзвичайні. Надзвичайні заходи, і в цих заходах приймає участь як топ-менеджмент держави, так і Рада національної безпеки і оборони, так і вся спільнота, як один щит, стають на захист свого е, потенціалу від цієї хвороби. На сьогоднішній день в Україні це питання також піднято. Асоціації виробників молока є декілька звернень, відкритих листів на рівень адміністрації президента, на рівень Кабінету міністрів, на рівень керівництва Держпродспоживслужби, яка на сьогоднішній день є центральним органом виконавчої влади, яка реалізує державну політику у сфері ветеринарної медицини, і саме на їх плечі будуть покладені всі основні заходи з зупинення цієї хвороби. Але коротко поясню, як кажуть, не про хворобу, бо про хворобу ви можете прочитати, вам сьогодні ще не раз будуть про неї розказувати, а про механізм, чому саме вона така небезпечна для економіки держави. Тому що, перш за все, ми отримали перший, як кажуть, удар з боку А Ч С. Ми його витримали, тому що маємо скотарство, тому що маємо чудове птахівництво, тому що маємо відкриті експортні ринки по птахівництву і частково по скотарству, бо ми досить інтенсивно торгуємо живою худобою. А тепер давайте собі на секунду уявимо, що Україна втрачає статус по нодулярному дерматиту. Ми жодної тварини не вивеземо за територію держави. Мало того, ми втратимо величезну кількість тварин в прямому сенсі, а ще більше втратимо за рахунок втрати продуктивності. Колосальна втрата. Якщо ми сьогодні говоримо, що наші молокопереробні борються за молоко високої якості, то завтра вони будуть боротися за молоко взагалі. Якщо говорити про ціни, то, звичайно, ціни буде держава утримувати на рівні е, такому, щоб люди могли щось їсти, але за рахунок чого? Всі чудово розуміємо, що це буде робитися за рахунок імпорту, якщо національний виробник не може забезпечити національну потребу.
Імпорт за нашої купівельної спроможності буде не самої високої якості. Тому що за два двадцять євро купить пів літра молока, ну я не думаю, що хтось сьогодні піде в магазин і вільно викладе шістдесят гривень за півлітрову бутилку. В Європі платять ці гроші, вони отримують набагато більше, і це не є критично. Але і сьогодні вони вже говорять про те, що в регіонах, які були уражені нодулярним дерматитом, зміна вектора. Якщо Болгарія експортувала частково, на сьогоднішній день вона імпортує молочні продукти, тому що їм потрібен час для відновлення потенціалу. І це при тому, що вони зреагували миттєво. Вони перейшли на сто відсотків щеплення проти нодулярного дерматиту і зберегли більше половини поголів'я, яке так і не захворіло. Але вони, звичайно, втратили статус вільної країни від нодулярного дерматиту. Як можна втратити статус? Статус є багаторівневим. Насправді він трирівневий. Перший рівень – це повинна бути встановлена державна програма по контролю, та хвороба повинна попадати в список, який обов'язково повідомляються при виникненні захворювання. Україна відповідає цим вимогам згідно національного законодавства. Друга вимога – це Україна не проводить щеплення. Тобто ми маємо статус вільний по нодулярному дерматиту без щеплення. Це самий вищий статус. Статус так називаємо контрольованого ризику. І на сьогоднішній день Україна не має буферу від кордону, тому що в нас навіть вакцини немає зареєстрованої проти нодулярного дерматиту, тому що ми були вільні, в нас не було такої потреби і не було звернення щодо реєстрації. Як застосовується механізм захисту держави в даному випадку? Давайте приведемо приклад той же самої Болгарії. Як тільки був перший випадок на відстані ста п'ятдесяти кілометрів від кордону, було зібрано аналог нашої Ради національної безпеки і оборони, там вона називається трошки по-іншому, вони прийняли рішення закупити вакцину та почати щепити тварин, які знаходяться в безпосередній близькості. Вони запізнилися. Хвороба була розповсюджена по Болгарії дуже швидко і спалила майже все поголів'я. Україна. Ініціація і звернення до Ради національної безпеки було, але лист був повернутий на Міністерство аграрної політики і продовольства з проханням розглянути пропозицію. Ми знаємо, що хвороба на сьогоднішній день наближається з заходу та зі сходу. Якщо з заходу у нас є ще досить, ну, такі надійні сподівання, що Європа зупинить, тому що почала щеплення і досить ефективно, то з боку Російської Федерації прозорих кордонів на Сході У мене немає впевненості, що звідти ця хвороба не зайде в травні. Ви спитаєте, чого в травні? Я поясню, тому що, як сказали наші гідрометцентри, метеорологи, що бабиного літа в нас не буде. Тобто ми призупинимо льот кровососучих насікомих, які є вектором перенесення збудника цієї хвороби. Якщо це дійсно буде так, ми можемо сказати, що на цей рік нас пронесло. Але ми повинні бути готові до квітня і до травня, коли буде максимальний льот кровососучих насікомих. Аналіз рози вітрів говорить про те, що на цей час панують більшість вітрів, звичайно, західних, це буде нас захищати, але при наближенні цього захворювання на відстань менше, ніж п'ятдесят кілометрів до кордону, можна вважати надкритичним. Це говорить про що? Це говорить про те, що Україна повинна мати запас вакцини для того, щоб ми могли створити буферну зону. Вимоги до буферної зони країни, яка має статус вільної від нодулярного дерматиту без вакцинації. Це наявність реєстру всіх тварин, в яких буде введено збудник ослаблений, бо вакцина – це є ослаблений збудник, яка дозволяє сформуватися імунітету, щоб тварина не захворіла при наявності вже збудника патогенного. Відрізнити вакцинальний штам від польового на сьогоднішній день важко, практично неможливо. Тому всі тварини, які будуть щеплені, будуть вважатися по серологічним дослідженням хворими. Тобто ми втратимо статус вільної без вакцинації. Але аутбрейків, тобто спалахів, Україна не покаже. Таким чином залишиться вільною від нодулярного дерматиту. Але якщо хоч один спалах буде зареєстрований з наявними клінічними ознаками, ми втратимо останній статус. І тоді будемо вимушені переходити до тотального щеплення, щоб зберегти поголів'я на території України. Звичайно, я як експерт в сфері біобезпеки та ветеринарії можу якимось чином радити, говорити, але вживати безпосередніх заходів, звичайно, повинна держава самостійно. Що потрібно зробити і для чого це повинні ми робити? Перше, ми повинні підняти це питання на рівень топ-менеджменту держави. Для чого? Для того, щоб можна було прийняти рішення всім ланкам по е, нижньому ланцюгу прийняттю рішень. Тобто ер ен бе о дає своє бачення ситуації та встановлює рівень загрози. Якщо рівень загрози буде встановлено високий, у них є свої експерти, яким я довіряю, які мають високий рівень освіти, які чітко розуміються на геополітичних та, в принципі, всіх біологічних процесах і можуть чітко сказати, який рівень загрози на сьогоднішній день є. Але вони повинні працювати, а для цього повинно бути доручення від Ради національної безпеки і оборони. Якщо вони приймуть рішення, що рівень загрози є досить високим, тоді включається Кабінет міністрів, який дає дозвіл на Закупівлю вакцини. Чому не можна закупити напряму? Вона не зареєстрована в Україні. Для того, щоб її зареєструвати, ми повинні завести партію. Це, ну, приблизно десь від трьох до десяти тисяч доз, для того, щоб можна було випробувати її на тваринах. На сьогоднішній день цієї кількості для того, щоб створити буферну зону, буде недостатньо. Тому, звичайно, повинно бути прийнято рішення на рівні держави, щоб потім не шукали винуватих в тому, хто завіз вакцину, звідки вона взялася, бо люди бояться, звичайно, вони не приймають таких рішень без е, всіх ланцюжків правильного прийняття рішення на рівні держави. Наступне питання дуже важливе – це реєстр щеплених тварин в буферній зоні. Ми розуміємо, що реєстр щеплених тварин, наприклад, в Болгарії було створити просто, тому що у них рівень ідентифікації великої рогатої худоби наближається до дев'яноста відсотків. І ті десять відсотків неідентифікованих – це тварини до шести місяців. До шести місяців. Старше шести місяців рівень ідентифікації великої рогатої худоби дев'яносто дев'ять відсотків, майже всі. В Україні на сьогоднішній день я навіть цифр вам таких не можу сказати, тому що реєстр ідентифікованих тварин потребує реанімації, по-перше, а по-друге, він просто його потрібно вичистити, тому що на сьогоднішній день система ідентифікації, ну, не спрацьовує у нас в державі, тому що, по-перше, вона до останнього часу була не обов'язкова для особистих селянських господарств, які вирощують велику рогату худобу для власного споживання. По-друге, на сьогоднішній день служба знаходиться в состоянні реформування. У нас працював мораторій, який не давав можливості перевіряти ці господарства та вживати до них адміністративних заходів, щоб люди почали ідентифікувати худобу. І наступний важливий момент – це те, що вона досить дорога. Система ідентифікації в Україні, не дивлячись на те, що там шістдесят дев'ять чи на сьогоднішній день трошки більше, треба втратити на ідентифікацію теляти, люди просто не хочуть втрачати ці гроші, вони їх ховають. Потім ці телятка виростають вже в досить великих тварин, вони вигонують їх на пасовище, вони там контактують з іншими тваринами, і таким чином ми втрачаємо простежуваність по переміщенню неідентифікованих тварин. Тому з цього витікає, що в зоні, яку ми визначимо буферною, кожна тварина, яка повинна бути щеплена, повинна бути примусово ідентифікована. Інакше ми не зможемо її завести в реєстр, це логічно. Примусова ідентифікація на сьогоднішній день – це також рішення як мінімум Кабінету міністрів, тому що на це повинні виділитися гроші. Бо якщо Д П почне безкоштовно ідентифікувати тварину, вони завтра об'являть себе банкрутом, ми взагалі залишимося без системи ідентифікації. Тобто потрібно, можливо, змінити систему ідентифікації, але де взяти часу? У нас всього-навсього є зима. З одного боку, ми дуже боїмося лютої зими, а з іншого боку, як ветеринар, як експерт з біобезпеки, я можу сказати, що тільки люта зима зможе зупинити нодулярний дерматит.